У нас є ну, актив, який знаходиться фактично по, по іншу сторону знаходиться, а потенційні репарації зі сторони Російської Федерації. А я, ну, один з оптимістичних варіантів, що все-таки а, буде, буде певний сформований а, юридично коректний механізм передачі конфіскованих російських активів, а це лише там, да, по, по, по Центральному банку Російської Федерації до трьохсот п'ятдесяти, ну, трьохсот п'ятдесяти мільярдів а, доларів, плюс ще конфісковані країни, там, да, Великобританія близько двадцяти мільярдів, сам Євросоюз більше двадцяти, а та ж Канада, яка вже там намагається в дві тисячі двадцять третьому році передати конфісковані а, активи Російської Федерації України. Всі ці суми е, якось, да, а, з високою ймовірністю будуть передані Україні. Да, це буде не дві тисячі двадцять третій рік, це, це ну, потрібно розробити цей а, механізм, і ці кошти будуть направлені на відбу-, на відбудову. А швидше за все, ми будемо не єдиним донором, ну, не, не, не єдиним реципієнтом цих коштів, не, не, не ми єдині їх отримуємо. Тобто а, це і компанії, які вийшли з Росії під час а, війни, там, да, весною, влітку і втратили певні кошти. Це а, уряди інших країн, які також там суттєво нам зараз допомагають під час війни. Тобто є така умовно загальна а, антиросійська коаліція, і всі ми, ну ми, звичайно, там, да, в першу чергу отримуємо кошти від Російської Федерації а, після завершення війни і можливості стягнення репарацій.